Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир. І сьогодні, як завжди, в неділю покажемо два ряди автомобілів, але перед цим подякуємо Збройним силам України, дякую хлопцям і дівчатам, хто боронить нашу землю, дякуємо П П О, які останні два дня працюють в усиленому режимі. Дякую, що тримаєте небо. Ну а ми, як завжди, розпочинаємо вам показувати два ряди автомобілів. Сьогодні покажемо вам п'ятий, шостий ряд і розпочнемо традиційно не зі Шкоди, а почнемо з Kia Ceed. І у нас Kia Ceed одинадцятого року, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, це один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, три ключі, ціна сім п'ятсот п'ятдесят п'ять. Бачимо шкіряний салон, бачимо кузов універсал і взагалі салон, як завжди, в дуже гарній якості. Далі у нас Renault Scenic з панорамним дахом. Автомобіль одинадцятого року, двісті шістдесят дев'ять тисяч на одометрі, один і дев'ять дизель, механіка, сім місць, передній привід, це Бельгія, два ключі, ціна вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять, теж шкіряний салон. На черзі Volkswagen Touran. Авто дві тисячі третього року, двісті вісімнадцять тисяч на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто пригнано з Німеччини, має два ключі, ціна шість п'ятсот п'ятдесят п'ять. Який же гарний чоколадовий колір у цього Kia Sportage. Авто шостого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Нідерландів, має два ключі, ціна вісім триста п'ятдесят. Коля по інерції вже показує неіснуючого цінника. До речі, дуже гарна комбінація шкіри всередині в салоні. Далі Шкода Октавія А п'ять, авто дві тисячі шостого року, двісті шістдесят сім тисяч набігав, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Німеччини, має два ключі, ціна шість триста. Тільки що авто поїхало на тест-драйв звідси. Ну а на черзі у нас Volkswagen Caddy, неймовірно червоного кольору. До речі, авто в пасажирі, комбінована тканина всередині під колір автомобіля дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Німеччини, має два ключі, ціна вісім двісті п'ятдесят. Мега крутенське вітрове скло, лобове скло у Citroen Grand Picasso сі чотири дві тисячі сьомого року, двісті дев'ятнадцять тисяч на одометрі, один і вісім бензин, механіка, це семимісне авто, передній привід, Нідерланди, має два ключі, ціна шість п'ятсот. Додаткова інформація там, де є, обов'язково буду говорити. Тут написано не мальована, в наявності сервісна книжка. Ще один Grand Picasso від Citroen сі чотири дві тисячі шостого року, двісті десять тисяч пробігу, один і вісім бензин, механіка, сімимісне авто, передній привід з Нідерландів, має один ключ, ціна шість тисяч американських доларів.
Renault Scenic, автомобіль дві тисячі четвертого року, сто сорок шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Нідерландів, має один ключ, п'ять тисяч американських доларів. Світлий салон всередині. Volkswagen Passat бі вісім з мегакрутою оптикою дві тисячі двадцятого року, двісті дванадцять тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна двадцять три п'ятсот. О, який же красунчик стоїть в цьому ряді. Це Mercedes-Benz ер триста п'ятдесят дві тисячі десятого року, чотириста тридцять шість тисяч пробігу, три і п'ять бензин, встановлено ГБО, автомат, сім місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, має два ключі, ціна одинадцять двісті, шкіряний салон. Я думаю, тут все є, що потрібно в сучасному автомобілі, парктроніки, датчики дощу, світла і все інше, і панорамний дах, до речі, є. Renault Megane дві тисячі дев'ятого року, сто сімдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Нідерландів, має один ключ, ціна шість триста дев'яносто дев'ять. З додаткової інформації, е, ми можемо побачити, що... Угу, нічого не можемо побачити. Але дуже багато написано щось гарного, що, напевно, все помінно, тому що, на жаль, кулькова ручка дає можливість на сонечку вигорати. Так, далі Mercedes-Benz бі сто сімдесят дві тисячі восьмого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, це один і сім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Німеччини, має два ключі, ціна сім вісімсот. Renault Laguna дві тисячі одинадцятого року, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Франції, має два ключі, ціна вісім двісті. Бачимо мега крутецький ідеальний салон. На черзі Шкода Фабія в універсалі, авто дві тисячі восьмого, а, п'ятого року, двісті тридцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Німеччини, має один ключ, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. При притаманному червоному кольорі, саме такому яскравому червоному кольорі, у нас Ford Focus дві тисячі сьомого року, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять п'ятсот. Volkswagen Touran дві тисячі десятого року, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна вісім двісті п'ятдесят.
Авто зроблено ТО, заміна цепі Г Р М, масло, фільтри. В наявності сервісна книжка. Volkswagen Passat B шість дві тисячі восьмого року, двісті дев'яносто одна тисяча на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна сім тисяч шістсот. Автомат, двохлітровий дизель, B шість. Красунчик Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять дев'ять тисяч набігав вже, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід. Голландія, точніше Нідерланди, два ключі, е, додатково є гума. вісім шістсот, бачимо панорамний дах, бачимо гарний комбінований світло з темним салон авто. Шкода Octavia сім тринадцятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано авто в Україні, має два ключі, ціна одинадцять двісті. З додаткової інформації про це авто можемо сказати тільки те, що я вже сказав. Так, далі Ford Grand C-Max. Авто одинадцятого року, бачимо панорамний дах, двісті сімнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, це сімимісне авто, передній привід, Фінляндія, два ключі, додаткова є гума, ціна дев'ять триста. Nissan Micra дві тисячі п'ятого року, двісті тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто Швейцарії, має два ключі, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Дуже гарне поєднання чорного даху цьому авто. Так, красунька, привіт, лялечка. А шість від Audi дві тисячі першого року, триста тридцять одна тисяча пробігу, це два і п'ять дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має один ключ, ціна п'ять двісті. Ford Focus дві тисячі сьомого року, триста тридцять п'ять тисяч пробігу, це один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна п'ять чотириста. Вау, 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 вау! Ви подивіться, яка ляля, це Audi а чотири. Авто п'ятнадцятого року, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Це один і вісім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбана в Україні, має два ключі, ціна тринадцять п'ятсот. Ну, красунечка ж.
Renault Scenic з панорамним дахом, світлим салоном, авто дев'ятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, це один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто Швеції, має два ключі, ціна шість шістсот дев'яносто дев'ять. Ну і закінчуємо сьогоднішній перший ряд. Рено, а точніше Dacia Duster дві тисячі шістнадцятого року, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Це у нас один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто пригнано з Данії, має один ключ, ціна одинадцять вісімсот. Ми бачимо дуже чистенький, гарний салон. Ну і переходимо до наступного ряду. І хочу нагадати вам, шановні друзі, про CarMarket Online. CarMarket Online, якщо не маєте можливості залишити своє авто у нас на майданчику, можете то зробити у нас в чат-боті в Telegram. Для цього вам потрібно зайти в чат-бот Telegram, завантажити фотографії своєї автівки, надати опис. Ну і тисячі потенційних клієнтів дивляться ваше авто, і ми залишаємо саме ваш номер телефону, за яким е, потенційні покупці вам телефонують. Це коштує всього-навсього сто гривень. Тому, друзі, CarMarket Online, продавати авто легко. Е, ми поїхали далі до Subaru. Subaru Outback дві тисячі десятого року, двісті сорок п'ять тисяч набігав. Це двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, повний привід, авто з Литви. Має два ключі, ціна сім вісімсот. За таку автівку сім вісімсот, повний привід. дві тисячі десятий рік. Ну клас же. Так, далі у нас Opel, Opel Astra дві тисячі дев'ятого року. Це Astra H, двісті дванадцять тисяч пробігу. Це один і сім дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна шість шістсот. Mercedes-Benz, і одразу по салону видно, що це мега крутецьке авто. Це у нас Е двісті вісімдесят дві тисячі сьомого року. Мгм. І тут у нас авто закрите і так незручно. Написано, порозуміємо, що бензин. Е, скільки пробігу не бачимо. Це задній привід, п'ять місць, коробка передач у нас. Що у нас, автомат там? Да, автомат. Е, офіційно придбано в Україні, має три ключі і сім дев'ятсот ціна. Ну, саме цікаве, з пробігом, да, у нас закрито. Тому, я думаю, зараз хлопці це виправлять. Далі Volkswagen Golf сьо-, е, шостий. Це, я думав, сьомий. Ні, шостий. Тому що шість написано. <laughs> дві тисячі дванадцятий рік, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, один і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Естонія, два ключі, сім двісті ціна. Далі Шкода Octavia Tour дві тисячі п'ятого року, двісті п'ятнадцять тисяч на одометрі, один і шість бензин, механіка, шість місць, передній привід, Чехія, два ключі, п'ять п'ятсот ціна.
На черзі Renault Megane дві тисячі одинадцятого року, двісті сім тисяч пробігу, це один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Франції. Має один ключ, ціна сім п'ятсот. Ти бачиш, як збоку, е, шилдик, дивись, Renault. Не схоже тобі ні на що? Так, Феррарі або Lamborghini, да? Такий значок Renault. <laughs> Так, далі Ford S-Max тринадцятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу, двохлітровий дизель, автомат, сімимісне авто, передній привід, авто з Данії, має два ключі, ціна десять п'ятсот. Шкода Octavia Tour. Авто у нас дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто одна тисяча на одометрі, це один і шість бензин, встановлено ГБО. Механіка, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, додатково є гума, ціна п'ять тисяч американських доларів. Е, такий зелений гарний колір. Ми бачимо, що шкіряний салон і є накидочки якісь на салоні. Далі бі ем ве сто шістнадцять дві тисячі, бі ем ве шостого року, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, задній привід, авто з Німеччини, є додаткова гума, ціна п'ять п'ятсот. Класика, красунчик, Volkswagen Golf, ти подивись, ну лялька же, дві тисячі п'ятого року з лючком. З лючок є такий, з лючок. <laughs> Люк є, сто вісімдесят тисяч набігав всього-навсього. Двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, п'ять триста п'ятдесят. Mini Cooper One. Красунчик, взагалі, ну це топчик. дві тисячі дев'ятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, це один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Авто з Німеччини має два ключі, додаткова є гума на дисках. Ціна всього-навсього шість сімсот. Додаткової інформації, на жаль, не бачу. Volkswagen Up. Авто дванадцятого року, сто десять тисяч пробігу, це однолітровий бензин, механіка, чотири місця. Передній привід, авто пригнано з Данії, має два ключі, ціна чотири дев'ятсот. Ап, ап, ап. Теж гарненький красунчик. Ну і красуня, а четверта Audi. Скільки б років їй не було, вона завжди залишиться красунькою. дві тисячі четвертий рік, двісті тридцять тисяч пробігу. дев'ятнадцять років авто, уявляєш? дев'ятнадцять років назад, це ж була пушка. Це один і дев'ять дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ. Є на дисках додатково ще гума, шість двісті. Та й зараз красуня, не тільки тоді. Kia Cerato, куб, тобто купе, купе.
Авто дві тисячі десятого року, сто тридцять тисяч наганяло вже. Двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні. вісім п'ятсот, шкіряний салон, комбінації з червоною шкірою. Ну, взагалі, топ-тачка для неодруженого хлопця. Взагалі, це мега крутецькі дівчата просто будуть всі хотіти з вами проїхатись. Ви подивіться, яка красуня. бі ем дабл ю п'ятсот двадцять, одинадцятого року, двісті сорок вісім тисяч пробігу. Це у нас двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, задній привід. Має два ключі, авто пригнано з Німеччини, ціна п'ятнадцять сімсот. Ну, як ви розумієте, тут в салоні все ідеально. X-Drive у нас? Ні, ні, не X-Drive. Так, далі. На черзі, що за ляля? Це ж Volvo. Volvo ікс сі сімдесят дві тисячі десятого року, це два і чотири дизель, автомат, двісті дванадцять тисяч набігала. Авто коштує тринадцять дев'ятсот. Номер власника. Ну, класно, да? На таке, здається, і не універсал, тому що висока, і якби не позашляховик, бо тому що трошки нижче. І оце ось такий перехідний варіант, до речі, оп-, оптика у нас лінзована і взагалі виглядає топчик, да, ця Вольвочка. Так, поїхали далі. Volkswagen Golf сім, чотирнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна дванадцять чотириста. Тако, затаївся цей гольф між Volvo. Volvo ві п'ятдесят. Десятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Бельгії, має один ключ, ціна шість п'ятсот. І щось тут у нас написано, я думаю, що якщо можна буде прочитати, нічого не написано. Далі у нас Opel Astra H дві тисячі сьомого року. сто вісімдесят тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна чотири п'ятсот. І це якийсь дизайнерський витвір мистецтва попереду, бачиш? Так і потрібно, напевно. Далі Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року, двісті сімдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто з Франції, має два ключі, ціна шість дев'ятсот. Агресивний, гарний красень, це Mitsubishi Lancer X або десять.
десятого року, сто сорок три тисячі пробігу, один і вісім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, авто Швеції, має два ключі, ціна вісім вісімсот. Там підрульові лепісточки є, що додає зручності, коли е, ти користуєшся в мануал режимі. Ну що, це у нас електроавтомобіль, це у нас Volkswagen E-Golf п'ятнадцятого року, сто три тисячі пробігу, двадцять чотири з половиною кіловата. Це у нас передній привід, Норвегія, два ключі, ціна тринадцять двісті. А є електроавтомобілі з механікою? <laughs> Було б цікаво подивитися. Volkswagen Passat бі вісім, вісімнадцятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, дев'ятнадцять триста. Красунчик, да? Колір цей у них крутецький. Ну і красуня, ви подивіться, це Opel Astra K, напевно. Так. сімнадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, це один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, з Нідерландів авто, має два ключі, ціна тринадцять тисяч американських доларів за авто сімнадцятого року в гарному кольорі, в гарній комплектації. Так, далі. Hyundai Sonata дві тисячі шістнадцятого року, сто вісімдесят дві тисячі на одометрі, це два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Авто пригнано з Сполучених Штатів Америки, має один ключ, ціна десять чотириста. Тут авто теж у нас поїхало на тест-драйв. Ну і закінчуємо наш ряд цими двома автівками, двома Volkswagen. На черзі Volkswagen Golf Plus восьмого року, сто вісімдесят одна тисяча на одометрі. Це один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можна до менеджера підходити, берете ключики, дивитесь. Volkswagen Touran завершує наш огляд на сьогодні дві тисячі сьомого року, двісті сорок вісім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, встановлено ГБО, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна вісім вісімсот вісімдесят вісім, дуже гарне поєднання шкіри коричневого і чорного кольору, бачимо люк в автомобілі, ну і стан суперовий. На цьому я, Павло Легенчук, кажу вам дякую за перегляд. Ви дивилися два ряди. Сьогодні, до речі, у нас серпень, і сьогодні у нас вже шосте серпня. Тому, шановні друзі, літо минає, хто ще ходить пішки, тим більш таку спеку, то не личить. Тому, якщо вам потрібно авто, обов'язково Покровська двісті сімдесят один, Кармаркет, місто Житомир, запрошуємо всіх. Ну і ще раз подякуємо Збройним силам України. І, шановні українці, ми величний народ, давайте разом наближати перемогу. Робіть все від себе залежне для того, щоб допомогти армії, допомогти вигнати цих орків з нашої землі. На цьому все. До побачення, до зустрічі. Бережіть себе. Слава Україні!